Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Дорогі друзі нашого католицького телебачення E W T N та Католицького медіа-центру. У цей світлий день Воскресіння Христового серце наповнюється надією, що сильніша за страх, темряву і розпач. Пасха нагадує нам, що навіть після найтяжчої Голгофи настає світанок, а життя перемагає смерть. Воскреслий Господь несе світло туди, де панує морок, і дарує віру там, де людськими силами вже важко витримати. Сьогодні ця надія особливо жива в серцях тих, хто чекає звісток із фронту, хто молиться за своїх рідних і хто щодня тримається вірою. У час війни ми, як ніколи, відчуваємо потребу у Божій присутності, у Його тиші, мирі та силі. Пасха стає для нас не лише святом, а джерелом духовної витривалості. Через Воскресіння ми знову вчимося бачити майбутнє, яке не зруйноване страхом. Навіть серед тривог і болю Воскреслий Христос дає нам причини жити, любити і вірити. Його перемога над смертю – це обітниця, що зло не матиме останнього слова. Нехай Воскреслий Господь благословить кожну українську родину миром, силою та спокоєм серця. Нехай в наших душах зростає непохитна надія, що всі страждання мають сенс і не будуть марними. Нехай любов до ближнього, що відлунює з порожнього гробу, стає нашою дорогою. Світла Пасха хай буде початком оновлення в наших душах, в нашому народі, у нашій землі. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!